З пастором Джозефом Принцем.
Минулого тижня я говорив, що не варто жити у марноті, про яку говорить книга Еклезіаста. Те саме під сонцем, ніщо не приносить користі і не наповнює ваше серце. Ваше серце занадто велике для цього світу. Вам потрібен об'єкт уваги. Наступна книга «Пісня над піснями». У ній ви знайдете об'єкт. Він занадто великий для вашого серця, і нам потрібно розширити свої серця. Тільки над сонцем ви знайдете справжнє щастя. Тут наймарніша марнота. Все, що під сонцем, це марнота. Всі цілі вашого життя – це марнота. Давайте відкриємо початок книги Еклезіаста, книга проповідника сина Давидового, сина Давидова, царя в Єрусалимі. Наймарніша марнота. Хто цей син Давида? Соломон, цар в Єрусалимі. Чому це починається саме так? Чому у книзі «Пісня над піснями» інший вступ? Тому що він повідомляє нам: «Я цар в Єрусалимі». Я можу мати все, що забажаю. Він мав доступ до всього. Однак наймарніша марнота, сказав проповідник, або, іншими словами, порожнеча порожнеч. Яка користь людині в усім її труді, який вона робить під сонцем? Вся мета цієї книги звучить вже на початку першого розділу. Це книга про життя під сонцем. Ось чому все наймарніша марнота. Це перша книга Соломона. Еклезіасти – це гарна книга, але, пастор, вона здається такою депресивною. Якщо ви знаєте мету цієї книги, ви будете радіти. Якісь речі ми засвоюємо на позитивних прикладах, а якісь на негативних. У цій книзі ми бачимо, що таке життя під сонцем. Саме тут сказано, що було, те й буде, і що робилося, те й буде робитися. Історія повторюється. У цій книзі багато хорошого, у ній багато наукових фактів, наприклад, про конденсат, випаровування та інше. Це цікава книга. Але давайте перейдемо до наступної книги, книги про його ходіння з Господом. Книга Еклезіаста, ймовірно, була написана, коли Соломон відпав від Господа. Він писав: «Мудрість моя була і зі мною». Але згодом ця мудрість стала його обтяжувати, тому що він знав, що правильно і чого чекає від нього Бог, але не робив цього. Соломон був вже у похилому віці, але погляньте на нього, коли він ходить із Господом. Чому книга «Пісня над піснями» називається саме так? На івриті «Шир ха Ширим» – «Пісня над піснями». Це схоже на вирази «Ісус – цар царів» і «Господь панів». Найпотаємніша частина храму називалася Святе святих. Амінь. Пісня над піснями – це чудова пісня, яка описує любов між нашим нареченим та його нареченою.
Ми бачимо, як все починається. Це дуже радує. Нехай він цілує мене поцілунками уст своїх, бо ліпші кохання твої від вина. Нехай він цілує мене поцілунками уст своїх. Не я буду цілувати його, а нехай він цілує мене. Я хочу насолоджуватися його любов'ю, я хочу насолоджуватися нею в найближчому сенсі. Бачите, як наречена волає? Вона не каже: я хочу дізнатися, як сильно я люблю Господа. Багато християн думають, мені потрібно більше любити Господа. Досить дивитися на себе. Не дивіться на свою любов, дивіться на досконалу вічну любов до вас, яка ніколи не закінчується. Саме завдяки їй ваші очі бачать те, що Бог хоче відкрити вам у Писанні. Багато людей досі сліпі. Вони шукають задоволення в житті під сонцем, вони служать і щось роблять під сонцем, але всередині себе відчувають, що все це порожнє. Я намагався, це порожнє. Якби вони тільки знали, що слава не задовольняє, капітал не задовольняє, я не вільний, я ще міцніше закутий у кайдани, ставши знаменитим. Я не можу піти туди, куди хочу. Це не задовольняє. Це наймарніша марнота. А пізнавати любов Бога – це життя. Тут є порівняння, бо ліпші кохання твої від вина. До слова, нехай він цілує мене, тут не сказано, нехай чмокне він мене. А знаєте різницю між чмоком і поцілунком? Чмок – це чмок. Чмок – це не поцілунок. Про його поцілунок сказано в множині. Нехай він цілує мене поцілунками уст своїх, не перестаючи, без перерви. У грецькому тексті Біблії сказано, що коли блудний син повернувся додому, батько покрив його поцілунками. Він цілував сина, не перестаючи. Як ви пам'ятаєте, син жив у хліві разом зі свинями досить довгий час. І коли він повернувся додому, батько підбіг до нього, обійняв і, не перестаючи, цілував його. Нехай він цілує мене поцілунками уст своїх. Наречена хоче особистої любовної зустрічі з Господом. Я хочу знати, як сильно ти мене любиш. Я хочу жити, знаючи, наскільки ти мене любиш. Вивчаючи слово, я хочу вивчити, наскільки ти мене любиш. Здається, мене не зупинити, але нам потрібно йти далі. Бо ласки твої краще вина. Вино – це символ земної радості. Правда? Ви можете підставити сюди і щось інше. Людські відносини, дорогоцінну дитину – це може бути все, що завгодно. Все це і символізує собою вино. Однак тут сказано, бо ліпші кохання твої, переживання твоєї любові від вина. Це є життя над сонцем, це життя над сонцем, алілуя! Знати його, вся Біблія говорить про нього. Амінь. Все у Біблії обертається навколо особистості Ісуса Христа. Від пахощів мастей твоїх ім'я твоє, як розлите миро, тому дівиці люблять тебе. Тепер читаємо далі «тягни мене». Зверніть увагу, тут не сказано «я побіжу за тобою», немов наречена сама докладе зусиль. Ні, поки Господь не притягне нас, ніхто з нас до нього не прийде. Це завжди дія благодаті. Господь сам нас приваблює. Ви думаєте, сьогодні я врятований, тому що одного разу я порозумнішав і зрозумів, що потребую Господа. Решта людей сліпі. Ні. Ми всі були залучені ним. Поки він не приверне нас, ми не зможемо до нього прийти. Коли Ісус сказав про це, людей це зачепило. У 6 розділі від Івана він сказав: «Ніхто не може прийти до мене, якщо його батько не залучить». Біблія говорить, що після цих слів багато хто з учнів, їх було близько 70, відійшли від нього. Усі, крім 12, пішли, бо Ісус сказав: ніхто не може прийти до мене, якщо його батько не залучить. Вони подумали, що прийшли до нього самі завдяки своєму розуму. Я бачу, ти гарний вчитель. Так, ви приймаєте лише вчення, ви не приймаєте мене як рятівника. Вчення йде слідом, ви повинні прийняти мене як рятівника. Ні, і я сам бачу. Я в порядку, все нормально. Ні, ми грішники, без винятку. Але коли Бог дає вам спасіння, це повноцінне спасіння. Амінь. Алілуя. Отже, тут сказано, потягнити мене за собою. Біжім, тільки коли він приверне. Цар впровадив мене у палати свої. Це особисті покої. Ми радіти та тішитись будемо тобою, згадаємо кохання твої, від вина приємніші, по правді кохають тебе. Прочитаємо ще раз. Цар впровадив мене у палати свої, там він буде тішити мене ласками, секретами своєї любові. Амінь. Читаємо нижче, і це все ще перший розділ «Скажи ж ти мені». Наречена звертається з проханням «Скажи ж мені ти, кого покохала душа моя». Вона звертається до нього, тому що побачила його любов, він цілував її. Знаєте, як сильно Бог любить вас? Ось настільки. Божий син, цар царів, міг і не віддавати своє життя, але Бог не послав ангола померти заради вас. Він послав свого сина, того, кого він любить, померти за вас.
Віддав би я свого сина Джастіна на смерть заради вас? Ні за що. Амінь. Бог віддав свого сина не за хороших людей. Він віддав свого сина за людей, яким було все одно. Вони були злими грішниками, але Бог полюбив їх. Однак вони сказали: ось яке нам діло до твоєї любові. Вони взяли його сина, прибили до хреста і встановили хрест так, щоб його побачив весь світ. Це зробили і євреї, і язичники. Ісус помер за наші гріхи. Як поставився Бог до найбільшого прояву ненависті, досконала доброта, втілена в тілі людини, прийшла на землю. Що зробила людина? Розіп'яла його на хресті. Що після цього зробив Бог? З людської точки зору йдеться, що Бог каже: я вас знищу, але Бог сказав: завдяки хресту я врятую всіх вас. Якщо вам потрібна моя любов, якщо ви відгукнетеся на неї, ви не будете врятовані автоматично, тільки якщо приймете і повірите в мого сина. Амінь. Знаєте, Біблія говорить, у світі був і світ його не пізнав. До свого воно прибуло, та свої відцурались його. Грецькою це звучить дуже цікаво. До свого і свої – це два зовсім різних слова. У першому випадку сказано, що він прийшов до своїх володінь, до свого творіння. Все, що створено Богом, відгукнулося і прийняло його. Вода почервоніла і перетворилася на вино. Амінь. Води Галілейського моря вщухли перед своїм Творцем. Хвороби підкорилися йому, земля Ізраїлю відгукалася перед ним. Ослик, на якому ще ніхто не сидів, зазвичай чинить опір, однак перед Ісусом він змирився. Всі прийняли його. Він прийшов у свої володіння, і вони прийняли його. У другій частині вірша свої відцурались його. Йдеться про народ. Свій народ його не прийняв. Не будьте у числі таких людей. Деяким потрібні лише чудеса Ісуса, а не Він сам. Але вся суть у ньому. Приймаючи його, ви отримуєте все, що у нього є. Амінь. Амінь. Отже, наречена просить: скажи ж мені ти, кого покохала душа моя. Я скоро закінчу. Як виходить, що я не йду далі вступу? Скажи ж мені ти, кого покохала душа моя, де ти пасеш? Відкрий мені секрет, де даєш ти спочити у спеку отарі? Пощо біля стад твоїх друзів я буду, немов та причина? Проблема не в тому, що ти втік. Ні, це я не бачу.
Я як блукач із закритими очима біля стад твоїх друзів. Їх так багато. Іноді замість того, щоб дивитись на тебе, Господи, я відволікаюся на стада твоїх товаришів. Цей пастор зробив це, а ось цей пастор зробив те, цей пастор проповідує ось так, а той пастор робить ось те. А деякі християни кажуть, ви помітили, який у неї сьогодні макіяж? Або подивіться на того християнина, досить дивитися на стада його товаришів, подивіться на пастиря. Забудьте про стада, вони будуть тільки відволікати вас. Поки ви дивитеся на інших людей, то наймарніша марнота. Амінь. Дивіться на нього, споглядайте на його красу. Подивіться, як він вас любить. Відчуйте цю любов особисто. Отже, відповідь прийшла. Наречений відповів нареченій, якщо ти не знаєш цього, тобто не знаєш, де він пасе свої стада і де вони відпочивають опівдні. Коли вівці наїлися, то у спекотний день вони лягають де-небудь у тіні. Це може бути тінь від великого каменю або дерева. Там вівці збираються разом і лягають відпочивати. Наречена хоче знати, де вона може знайти їжу, де наречений пасе свої стада, де ці зелені пасовища. Послухайте, сьогодні у нас є зелені пасовища. Я живлю вас, але вам потрібно щодня харчуватися молитовними роздумами і Словом Божим. Не будьте тим, хто занурився у світ і чия душа безплідна. Ви харчуєтеся світом і такі голодні всередині себе. Ви думаєте, сходжу на новий фільм? Так, на деякий час ви відволічетеся, але ви знову повернетеся до наймарнішої марноти, до порожнечі, правда? Ви жадаєте чогось, і це щось тут. Це хтось, друзі мої. Ваше серце занадто велике для цього світу. А об'єкт нашої уваги, коханий, занадто великий для нашого серця. Господи, розширюй наші серця, щоб ми бачили Тебе у всій Твоїй красі. Господи, розширюй наші серця, щоб ми бачили Тебе у всій Твоїй красі. Отже, наречена відповідає на питання, де він пасе свої стада. Якщо ти не знаєш цього, вродливіша серед жінок. Мені подобається, він міг би сказати, якщо ти не знаєш цього, то йди собі по слідах овець, але він так не сказав, він сказав інакше, якщо ти не знаєш цього, вродливіша посеред жінок. Ви можете чогось не знати, але в його очах ви незмінно найкрасивіші.
Він не сказав, чому ти така дурна. Він сказав їй: найпрекрасніша з жінок, саме твоє бажання дізнатися, де я пасу свої стада, робить тебе найпрекраснішою в моїх очах. Якщо ти цього не знаєш, найпрекрасніша із жінок, то вийди собі за слідами отари і випасуй при шатрах пастуших козлята своїм. Про що він говорить тут нам? Він каже: йди за мною, але не забувай, де мене можна знайти. Мене завжди можна знайти у церкві. У церкві. Мені здається, що часом люди думають, пісня над піснями – це особисті стосунки, це тільки я і він. Та цілує він мене. Ви помітили це? Так, все починається з особистих відносин, проте у кінці першого розділу мова вже йде про церкву. Ви не можете жити християнським життям поодинці. У Біблії всюди зустрічається заклик вчити один одного. Слово Христове нехай вселяється вас рясно з усякою премудрістю, навчайте один одного, а не тільки самих себе. Любіть, коли всі учні були одностайно разом, все місце похитнулося, коли вони розійшлися, кожен пішов до своєї компанії. Як добре і як приємно жити братам разом. Це воно як хермонська роса, що спадає на гору Сіон, бо там наказав Господь благословення повік вічне життя. Де? На Сіоні. Це церква, це новий завіт. Не забувайте, ви не зможете жити християнським життям самостійно. Коли ви збираєтесь разом, справа не у будівлі, справа в тому, що ми збираємося разом. Давайте повернемося до книги «Пісня над піснями». Наречений каже: ти хочеш знати, де я пасу свої стада і де вони відпочивають опівдні? Це найспекотніша година, коли приходять різні випробування, коли ти ведеш свою життєву боротьбу, і тобі дуже важко. В цьому і криється секрет. Ти знайдеш спокій і їжу там, де я пасу свої стада. Де це? Іди собі по слідах овець і паси козенят твоїх біля наметів пастуших. Перед нами лежать перевірені стежки. Ними вже ходили чоловіки і жінки Божі. Ми називаємо новим завітом доктрини, яким вже багато років, але це не старий, а новий завіт. Бог каже, знайди старі стежки, стежки, якими ходили великі люди Божі. Відкрийте книгу Дії. Дії апостолів 2:41 говорять про сліди овець, про тих, хто прийняв Слово Боже. Скільки їх було? 3000 чоловік на горі Сіон. Коли Бог дав 10 заповідей, закон, загинуло 3000 чоловік. Але коли Бог дав Дух Святий, а не закон, 3000 чоловік було врятовано.
На якій горі? На горі Сіон. Вони постійно перебували, а це і є сліди овець у науці апостольській. Коли ви вчите по всій Біблії, ваше вчення має бути засноване на Новому Завіті як вчення апостолів. По-друге, ваша церква повинна базуватися на спільноті. Спільноті братерській. У спільноті є сила. Коли диявол хоче когось знищити, він не відрізає його від суспільства, від народу Божого. Іноді нам навіть не потрібно спеціально підбадьорювати. Ми можемо просто зустрічатися із чашкою кави, і це вже підбадьорить і оживить нас. Щось запалює нас, коли ми просто разом, де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них. Амінь. Амінь. Коли ми разом, Господь заповідає благословення. Я запрошую вас, якщо можете, приходьте фізично, ідіть слідами овець. Амінь. Коли ми разом, Господь заповідає благословення. Ідіть слідами овець. Амінь. І третє – ламання хліба. Знайдіть церкву, де ламають хліб. Ми не єдині. Знайдіть гарну церкву, де ламають хліб. І четверте – це молитви. В оригінальному грецькому тексті мова йде не просто про молитви, а про конкретні молитви. У Новому Завіті мається на увазі конкретний вид молитов. Ви вже починаєте здогадуватися. Є вид молитов, яких не було у Старому Завіті, саме вони туди маються на увазі, однак у перекладі ця відмінність ніяк не відображена. І тим не менш мова йде саме про певні молитви. Які? Молитви у дусі. Вони унікальні для віруючих Нового Завіту. Вони дійсно, друзі мої, унікальні. Давайте, церква. Отак, цей шлях перевірений і випробуваний. Що відбувається, коли ти так помолишся? Був же страх на всякій душі, і багато чудес і знамень відбулося через апостолів. І трохи нижче, і кожен день одностайно перебували в храмі, і, переломлюючи по домівках хліб, брали їжу в радості і простоті серця. Як бачите, мова йде не просто про їжу, але про ламання хліба, тобто Господню вечерю. Читаємо далі, хвалячи Бога і перебуваючи в любові в усього народу. Але, пастор Принц, потрібно, щоб рятувалися душі. Господь же щодня докладав тих, хто спасається, до церкви. Амінь. Ось де ви знайдете спокій. Запам'ятайте це. Ось де ви знайдете спокій.
Віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся ви і весь ваш будинок. Можливо, ви зараз говорите: пасторе, я хочу віддати своє життя Господу Ісусу. Я хочу повірити в те, що зробив Христос. Він любить вас, і Він любить вас, навіть якщо ви відвернетеся. Його любов все так же висвітлює вашу спину, але ви не насолоджуєтеся нею, бо ви не прийняли її. Її потрібно прийняти особисто. Я допоможу вам прийняти цей дар вічного життя. Скажіть: Отець Небесний, дякую тобі за дар твого Сина. Який це чудовий дар! Ісус Христос помер на хресті за всі мої гріхи. Він був покараний за них і воскрес із мертвих, коли я був прийнятий тобою, тому що його праця була закінчена. Я визнаю, що Ісус Христос мій Господь і мій Спаситель, і мій Бог. В ім'я Ісуса і весь народ сказав Амінь. Якщо ви молилися цією молитвою, ви стали дітьми Божими. У нас є для вас подарунки, які допоможуть вам йти по слідах овець. Господь подбає про ваші потреби, навіть найпотаємніші. Слава Господу! Не здавайтеся, Бог привів вас сюди, бо любить вас. Що ви не переживали, дозвольте Господу піклуватися про вас і любити вас. А зараз встаньте, будь ласка. Підійміть руки, де б ви зараз не були, нехай Господь виявляє свою любов до вас своїми поцілунками. Отче, я прошу в ім'я Ісуса, щоб кожен з них пережив цю любов особисто, виявляв цю любов у церкві і знав, що в твоєму домі є достаток більший, чим достатньо для будь-яких потреб. Отче, я молюся, щоб це откровення стало реальністю. Я молюся про кожного з тих, хто дивиться і слухає мене. Я хочу подякувати тобі за откровення про нескінченну красу Ісуса Христа, що сидить по праву руку Отця. Допоможи нам жити над марнотою, життям Воскресіння, де все живе. Допоможи нам ходити тими шляхами, де ми не будемо торкатися смерті. Нехай життя буде у всьому, що ми робимо, говоримо і про що думаємо. Нехай цей тиждень пройде під керівництвом Духа Святого в ім'я Ісуса, і весь народ сказав Амінь. Я люблю кожного з вас, і нехай Бог благословить вас. Давайте скажемо амінь, друзі. А зараз бажаю вам всього найкращого.